Почалася гра, перший тайм, розвели щойно м'яч.
Атакуй, Мазур!
Добре. Супер, нічого, нічого, рухайся в нього. Давай ще. Ще, Андрій. Спокійно.
Ближче, Мазур, включай! Хорош! Здорово! На себе, два в один!
Андрій.
Перед м'ячем, Мазур! Перед м'ячем! Серий, лицем грай, нижче!
Не спіши, Андрій.
Мазур, встань, Серий, встань, світ, Мазур, на, на носочки руки ховай.
Можна. Можна, давай.
Вот так. Лови!
Нічого, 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 молодці.
Спіши, правильно м'яч став.
Та дай вдінь панамку.
От по, по коридорах дивимося, вище, Мазур.
Уважно, уважно, дивись середину.
Виходь, Серий, виходь, виходь, виходь.
Серединочку, Захарчик, ліва ручка.
Ти, ти. От, нижче, ще воротар грає вже пішов, думай.
Спокійно, спокійно, спокійно.
Міняти, плотно пас.
Давай, давай туди, давай в нього, давай в нього.
Все, є місце веду.
Іди.
Чекай, Серий, чекай, бо не може вийти. Мазур, міняйтеся там, не всі.
Можна, можна в нього, Захар. Пробий, пробий.
Себе, давай, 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 один в один. Йди, Серий, йди.
Давай швидко.
Борись, Артем, борись!
Біжи, Марко.
Так.
Бля, ну не там і не там.
Ти.
Йо.
Сок, Серий, два в один. Роби кроки, Марк.
Дивись середину, дивись спокійно.
Пушка, швидше.
Давай в нього, Марко, в нього!
Марк, зайди на стіну. Артем, тебе там просто нема, ти будеш рухатись чи ні? Відкривайся, просипай. Серий, ширина. Лінія передач, собі. Один в один, один в один.
Не спи- Спокійно, спокійно.
Сам, втікай!
Хорош, Захаріто, молодченка, супер. Андрій, дуже просто тебе обігрують.
Тут треба заходити діагональ, Шевчук, Мазур, центр.
Дивись всередині. Крутим головою, ближче до м'яча. Вперед, вперед! Добре. Ще рухайся, сюди рухайся. Ще, ще, давай вперед сильно, на Захара. Ну, ближче до м'яча відразу, Андрій.
Ще, ще, ще. Молодчинка, молодчинка, ще, ще. Мазур, діагональ зайди. О.
Ближче, Маш! До м'яча ближче, ще ближче, Марко!
Низ кроки, Серий, молодець. Марк, здорово.
Наш.
Нічого, нічого, молодці. Сіли, сіли назад, їхній м'яч.
Андрій, візьми м'яч, винеси. Постав на лінію йому, на лінію постав.
Ще назад кроки, щоб нікого не перелетів м'яч, Марк.
Швидше, швидше! Давай, давай в зонку на Захара.
Назад!
Швидше!
Ще, Мазур, назад!
Бодька в центральну зону! Ближче до м'яча.
Два один, не спіши!
Ближче.
Пас!
Макар, не врізайся в гравців.
Що це? Що це було?
Зроби уступаючий рух. Ти там біжиш в таку боротьбу. Можна?
Уважно.
І, шукай!
Йди, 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 йди.
Біжи! Контроль, спокій.
Стій, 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 Захарчику, стій.
Центр тем, Серий, центр.
Та, Марко!
Пас, пас! Дай, стукай! Пас, пас! Серий, пас! Багато. І! Є!
Нічого, нічого, граємо.
Молодець, Серий. Ближче до центру, ближче до центру.
Марко, вставай.
Ближче до центру.
Дуйся, Марко.
Лапай б'є, Максим, може бити, будь готовий. Закидуйся.
Спокій. Є, є. Та є, Андрій!
Всі. Артем ближче, ближче, Макс, ближче, ближче, не бійся, йди туди, Серий, йди, йди.
Просторна! Біжи, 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 Захаріко, втічеш, втічеш.
Добре, назад.
Втічеш, Захар.
Назад, спини. Молодець.
Де штрафну, Андрій?
Всі розбираємо. Мазур з високим хлопчиком стань. З рукою. Ближче, бо б'є, ближче, не викидуйся, кроки малі.
Один-один.
Підскок два один.
Ближче, ближче.
Вниз кроки. Ще міняй. Плотно пас.
Диви, диви.
Плотно пас. Швидше. Оце неправильно, Макар. Нащо ти туди йшов, там вершині не має бути. Вершині, що ти стоїш в рамці, Макс?
Уважно.
Ближче, бо б'є.
І. Добре, добре, добре.
Добре, Мазур, водичку пішов. Макс, ближче.
Спокійно.
Катастрофа. Молодець. Кидай останній.
Рішай сам.
Ближче, Сергій. Не викидуйся. Не викидуйся. Грай! Спина, Макс, не викидуй.
Є, під тобою.
Серій, та...
Під тобою.
Ти, Макс, біжи, Серій, йди! Та борись за м'яч! Що ти ногу забираєш?
Там був твій м'яч, ти забоявся, Сергій. Ну як так?
Диви, диви, серединку заходить, ліва рука. Ліва рука, Захар, лівіше.
Не кроків, Макар, проси. Плотно пас.
В нього там, давай, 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 він попереду.
Так. Міняти.
Помили.
Друга сторона.
Не викидаємося.
І пас. Молодець, супер, Сергій, молодчин.
Падай, падай.
Пас! Пас! Серий грає! Коти, Серий, раз, два.
Руки!
І!
Блять, Даня!
Там, там!
О!
Хорош! Молодці!
Сергій таке не пробачає. <laughs>
Марчик, Кисельов, давай до мене. Андрій, ти нападай.
Не викидуватись, пацани, тільки не викидуватись.
Швидше.
Спина, Макс.
Буде давати на цьому.
Назад, Шумахер! Серий, спина!
І.
Немає.
Молодець.
Лови кроки за Кіру. Вот, проси, Серий. Низ кроки, вершин, крути головою. Два в один, ще веди, є місце веду. Шумахер, відкривай. Проси, Серий, проси. Відкривайся, Макс.
Ближче, Маркусик, ближче, ближче до м'яча. Ще ближче.
Макс, Даня, Макс. І.
Уважно.
Всі можемо, не втомились? Шумахер, бери м'яч. Шумахер, бери м'яч. Серий, йди туди надалі. І. Назад далеко б'є. Шумахер, назад.
Вперед, вперед! Вперед грай!
Міняй, Шумахер, назад, чучок. Куди ти пішов, Макс?
Дай пас, пас! Прийом і!
Ворота не губи.
Сука.
Максим.
Нічого, добре, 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 молодці. Кутовий.
Я нечайно йому сказав бий. Нечайно.
Добре, все правильно, молодці.
Марчик, відійди від м'яча.
Подивився на форму. Ой.
Важно буде бігти, Макс, не випускай його. Не випускай, Макс, там не випускай. Добре, ще, Макс, ще. Мазур, готуйся, зараз буде підсилювати. Сергій, ліва нога, не йди туди, Сергій, стій! Крути головою, спина твій гравець. Назад, Сергій. Шумахер, назад, тут нижче сіли, назад, Макс! Молодець, Макс.
Там, там, Андрій!
Набирай сам. Міняти, ширина, Сергій. Шумахер, шукай. Стій, пшеничка, стій. Один в один. Міняй, міняй! І, раз, два.
Ближче, ближче до м'яча!
Стріляй!
Просто! Пас, швидше, пас!
Закрити!
Пас! Де воротар грає, не бійся через зад зіграти, якщо важко. Назад, Шевчук!
Біжи!
Назад, Шевчук!
Біжи!
А, ось це правильно. Тут було правильно.
Давай, давай.
Це той, той момент, де треба було вибити.
Нічого, нічого, граємо, граємо, вперед кидай, вперед кидай.
Єдиний. Ще, ще, страхуй його, Макс. Страхуй, що, Макс.
Ще! Ще там!
Руки!
Бляха.
Добре!
В лице. В лице м'ячем. В лице м'ячем попали.
Махер, Макс, до мене.
Дай рукавиці різко. Чекай, будь тут. Якщо тобі скажуть, тоді підеш. Поки що ми просто спостерігаємо і вболіваємо.
Іди, Макс, до мене, подай, вставай.
Не спішимо сюди.
Давай, грай.
Все.
Семен.
Макс, випади, через плече подивись, де ти ворота тримаєш, бо губиш.
Я цей, час зупиняли? Уважно, Андрій, вище, вище, Андрій.
Йолки-палки. Так, туди, йди за ним поміняйся. Та він дінеться. Туди. Давай, біжи. Макс, ще йди сюди, швидше. Йди сюди. Сам! Контроль, Макс! І!
Трьох, давай.
Дай, вийди ближче, попроси.
Почекай, зараз.
Ничка! Проси, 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 проси пас!
Почекай уважно, Андрій.
Матей грає!
Візьми, пробий десь. Забий гол, Марк.
Матей грає!
Треба гол. Марко.
Ай, от є хлопці добре б'є.
Андрій, давай до мене. Молодець.
Важно, ми, ми не, не виграємо, пацани. Давай грати в футбол.
Швидше є в тебе, будь.
Ближче до центру, Шевчук, страхуй.
Вперед, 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 вперед.
Дай пас. Ось здорово, і!
Є.
Молодець!
Швидше, бери м'яч.
Давай не стаємо, алло, збирай!
Зараз заб'є.
Говори, хто зустрічає, Артем.
Давай, давай, давай.
Забігай, Макс. Молодчинка. Артем вище! Артем вище!
Там, Марчик, давай!
Можна з ноги? Давай раз туди поборемось.
Включайся в ігру!
Серий, проси, проси, Серий.
Сергіє! Центр!
Хто всередині?
Іди, Макс, іди! На себе, Серий, сам! Сам! І! Бий! Бий!
Все, все.
Пшеничка до мене.
Нічого, нічого, граємо, граємо.
До мене Німчук.
А я?
І до мене Шевчук, дуже швидко. Дуже швидко, дуже швидко до мене. Ще. До мене. Зараз ближче.
Грайте через пас. Не...
Відпочинь, попий воду зараз.
Хорош, мам. Хто забив? Ти?
Ширина.
Нічого, нічого.
Матей, заходь перед. Вище, Мазур. Йди, Мазур, вище. Йди, йди, йди. Прямо тут. Читай пас. Ближче, Сем, що там робиш? Семен! Хорош! Подай, бери м'яч, ми йдемо вище. Подай, бери м'яч, ми йдемо вище. Всі, всі, заходь туди, Мазур, заходь. Сем, Артем, можеш? Давай на хвилину Німчук попий. Йди сюди, попий водичку.
Мам! Ай! Ай! Холодно!
Що ще?
Ай!
Можна через пас, подай.
Мама?
От через пас.
Мама? Холодно! Жарко! А так як на полоті так жорстко сильно холодну воду.
Страхуй, Матус. Хорош.
Давай, Захарчик, бий.
Уважно, Матей, далі! Правильно.
Це ти сам зробив? Да, я сама.
Перед м'ячем. Дай уважно.
Дай, вистав стінку.
Нічого, Захар, тут.
Вистав стінку.
Давай в дальню.
Ще, ще. Дивись на ворота через плече. Що ти став кутовий накриваєш? Сем, ще.
Ближче!
Чуть-чуть, отак, ще, ще,
Ближче!
Ближче один до одного, Семен.
ще. О, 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 о. Ні, чуть-чуть, от, отак, о, о.
Шумахер там Тімпіро пустить.
О.
Тимофій, нам треба бути готовим.
Ні, ні.
Ноги заряджені.
Буде ви...
Забігай за ним, Шумахер, забігай.
Самоком!
Ближче! Ближче! Не викидуйся. Отак, передача має бути.
Серий!
Дай йому, дай йому.
Пас!
Добре, ще, Марчик. Там!
Дякую, що давав паси.
Ой-ой-ой, що за Месі з м'ячем? Пас! Пас! Перед! Назад, давай, Семен, назад!
І є, є, Захар!
Шумахер, назад, зараз міняйся, попрацюй! Ще до кінця, все.
Я тобі також буду давати паси, добре?
Ще, до кінця! Грай!
Е!
Подай паузу, спокій.
Як хочеш, я можу встановити дітей.
Заходь, Семен, всередину. Заходь, Семен, заходь. Що закрито?
Сам є!
Помагаємо, Матей!
Хорош!
Швидше! Швидше!
Швидше з м'ячом. Граємо.
А там знімай
Назад, Семен, страхуй центр, закривай. Що ти бровку криєш?
Тренер, може, я вже на другий тайм вийду? Один якийсь, якийсь
Ще раз, Матух, страхуй. Ще, сам, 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 сам. Тікай, тікай, тікай. Матей, допрацюй останній раз.
Лерочка, давай. Ні, віддихай. Іди, маленький, іди. Нічого страшного, не плач.
Давай. Зміна, поміняли всіх. Вершинін теж сюди міняй. Молодці, дуже добре. Пішки мають перем'яч. Пийте воду. Набирайте. Сил.
Тадік. Попий воду до мами підбіжи.
Швидше. Макс грає!
Воду попий різко.
Іди, Макс! Сам, сам! І! Проси, Пшеничка. Пшеничка грає! І! Максим, нам треба забити піч.
Нічого, нічого, Захарчик, не плач, все добре.
Давай, давай, зуби закусили, працюємо.
Здається, п'ять один.
Серий, ближче. Що, ближче, що там робиш, Черній? Кого криє? Грай!
Добре.
Бери, Макар, так, ми йдемо вище.
Давай, нападай.
Бити! Пас! Молодець.
Давай.
Ширина, Серий. Два в один, Макс, Макар. Тривайся, Артем, шукай, Артем! І!
В м'яч, Марко!
Постав, Артем, постав Макару!
Обігруй!
Пас! Пас!
Кисельов!
Ах.
Макар, здорово, ти швидше, ти останній.
Давай, вставай.
Молодчинка. Браво. Біля, Артем, там не кутовий.
Зараз забезпечу.
Назад. Серий, назад трохи.
Будь! Нічого, нічого, молодець. Давай.
Міняй! Макар, йди ще. Артем, ще крути головою, шукай м'яч. Раз, два. Артем, нижче, надо, трошки, трошки.
Так, не плакати мені. Пацани. Не плакати. Ми вчора про що говорили? Ви мене послухали?
Зміна, поміняли всіх. Зміна, чуєш? Дай сюди.
Зранку сьогодні що було?
Я зараз заверну.
Я граю. Да-да.
Хай стоїть вершині, ти віддихай. Ти в разі чого вже вийдеш.
Відпочивай ще. Та-та-та.
Граємо не більше.
У вас ще три гри. Тут такий результат, що дозволяє трошки вам довше відпочити. Щоб ми були готові більш фізично на наступний матч.
Наступне Динамо Київ.
Розумієш? Тут тіньок ховайте.
Супер, Лера. Добре, Марко.
От тут прапор, тут тіньок під прапором, гарно.
Добре, Лерка.
Дем, ближче до центру.
Давай. Ноги.
Ще, лишай, хай. Дивимося, як зустрічають. Ні, тут має бути Тимофій, а ми міняємося. Матей, діагональ! Де туди за спину ривок? От шукай. Ближче, Матух. Ще міняйтесь знов. Ближче, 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 ближче. Дуже багато часу думати даємо. Шумахер, страхуй до кінця, Макс! Що? Подивимось. В кінці вийдемо. Швидше за все. Важно, хто з ким? Семен! Ноги, руки готові мають бути. Тимофій, з ким грає? Ближче! Маршин, ближче чуть вийде, Макс. Міняй! Хорош!
Вау.
Здорово, Матух, але скоріше! Скоріше, Матей!
Який то рахунок? шість один чи сім один?
А?
сім один чи шість один?
Не знаю. Але добре рахунок.
Так, так.
Куда? Алло, Семен, назад кроки! Семен, назад! Це не твій гравець! Добігай, Шумахер, це твій! Доганяй! Сем, спина! Молодець, пас. Воротар, контроль, спокій.
Сам давай, давай, Ром.
По коридорах дивимось.
Ще давай там.
Молодець. Ще, Матей.
Супер, добре, Рома.
Воротар бере, ми виходимо. Включили? Щоб не брали ніхто час.
Здається, ще одна хвилина, неповна хвилина.
Ой-ой-ой. Ріж всередину, бо доганяє хлопчик тебе. Пас! Ширина, Сем. Я закрито, воротар грає, нема куди там, Матей. Низ кроки! Низ кроки, Сем! Знову. Я воротар грає, бо...
<laughs> Молодці.
Супернику дав руку.
<laughs> Та, слава Богу.